Це наш геотермальний тепловий насос нашого виробництва. Ми вже десять років їх виготовлюємо. Ось так виглядить колектор геотермального контуру. Ми його розмістили в підвалі. Ємність холоду в даному випадку зараз тут близько десяти градусів. Потім ця захолоджена вода направляється в будинок в систему фанкойлів. Ось у нас щиток автоматики, тепловий насос. Ось так це все виглядить. Це цікавий проект, тому що ми тут реалізували функцію активного холоду. От зараз вісім градусів подається. Оскільки система фанкойлів не розрахована на роботу в режимі пасивного охолодження. Пасивне охолодження — це там дванадцять-п'ятнадцять градусів, а нам потрібно в районі там вісьми-десяти градусів на фанкойли. Тому по бажанню замовника ми реалізували активний холод в цьому тепловому насосі. Функція активного холоду ми ставимо не часто. Це в нас специфічний об'єкт, тому що тут стоять фанкойли, температура подачі в яких повинна бути в районі семи-дванадцяти градусів. Відповідно, ми реалізували цю функцію. Функція активного холоду буде актуальна для великих приміщень, яким потрібно багато холоду з низькою температурою. Ну, навіть в режимі активного холоду тут споживання набагато менше, ніж споживання повітряного теплового насосу чи, чи системи кондиціювання. Чому? Тому що е, температура конденсації набагато менше, споживання електроенергії менше.
Тепловий насос обігріває і охолоджує цей будинок. Сонячна станція дає максимальну автономність, тому що тепловий насос споживає мінімальну кількість електроенергії.